Яка, на ваш погляд, була найуспішніша ваша операція рятувальна за період від двадцять четвертого лютого?
Ну, всі ви прекрасно пам'ятаєте, у нас на вулиці Погранична були приліти п'ятиповерховий житловий будинок. На той момент це сталося тринадцятого жовтня, приблизно о першій годині ночі, десь з дванадцятої до першої, був приліт у житловий будинок.
Жовтня.
Одразу безпосередньо зразу ми виїхали наші підрозділи на ліквідацію даного завалу, і по приїзду була інформація о тому, що на першому поверсі, на квартирі на першому поверсі залишалася жива ще людина, а саме це дитинка. Дитина одинадцяти років, звали його Артем, і ми на протязі шести годин намагалися його врятувати, тому що він лежав так, що він спав в цей час. І сталося так, що залізобетонні плити впали і придавили йому нижні кінцівки, ноги. Від коліна і нижче було продавлене. І, ну, щоб ви розуміли, що крім того, що на нього впали плити, перекрити, що перекриття першого поверху, а зверху ще чотири поверхи, то що все нападалося сміт...
Він шість годин перебував в
ну, будівельні конструкції, все це було продавлено. І ми, перш за все, це і разом з медиками, медики були присутні, і психологи наші були присутні, і намагалися його спасти, як можна скоріше, короткий термін, але щоб не нашкодити ще більше. Тобто, тому це тривала така операція, пространство, там, як ми розуміємо, під завалом було дуже маленьке, буквально ми всі були навприсядки, робили цю роботу. Хлопчика, і приблизно рятували хлопчика, і приблизно десь о шостій ранку, шостій, начало сьомої, я особисто я теж тягнув, держав його за, за руки, розмовляв його, заспокоював. Але хлопець був дуже, дуже витривалий, тобто не одинадцять років він не плакав, виконував те, що ми йому підказували, те, що йому там говорили, що робити, тримався, допомагав сам, шевелив ногами, тобто все, все робив, ну, мужній хлопчик був. А, і ми витягли його, рятували, тобто я безпосередньо сам своїми руками його доставав, там, тримався він за мене, як, знаєте, як, як кігтями вцепився, що, ну, щоб тяг, сам підтягувався. Оце було, як можна сказати, що для всієї нашої е, команди, для всіх наших рятувальників, і що було саме такий, е, я вважаю, що це був успіх, тому що ми, нам вдалося, перш за все, одразу врятувати людину, а це насамперед ще дитина, в якої все життя попереду.
поштовх натхнення, поштовх саме ентузіазму до роботи далі у вас.
Так, так. Так, ми у нас нікого, тобто в ці шість годин хлопці наші, рятувальники там теж були, залазили під такі плити, що, ну, не дай Бог, чуть-чуть трохи, чи якесь шевеління могло Звалитися ця плита і придавити рятувальника. Але ну, таке натхнення було, що лізли, от, аби врятувати, і всі хотіли, ну, робили свою справу.
Хлопчик, на жаль, теж загинув ввечері, уже в лікарні.
Так, а от для мене особисто це було дуже, ну, така, ну, знаєте, емоційна трагедія. Да?
Спочатку підйом,
Спочатку ми його врятували, то я приїхав додому, ну, вже ввечері, коли там після роботи, і ділився розмовами там з жінкою, з дітьми, я там що розказував, там фотографії вже були, тобто показували всі, дуже було приємно. Але вже от ввечері читаємо наші Telegram-канали, особисто перше написав Віталій Кім в своєму Telegram-каналі о том, що в дев'ятій вечора, ну, дитина не витримала серце, він помер у лікарні. На той момент це було дуже для мене таке трагічно.